А чи знали ви, що колір болгарського перцю має значення? Червоний, жовтий, зелений. Тож який же ж з них найкорисніший? Експерти пояснили, в чому різниця між ними. Давайте і ми з вами послухаємо. Рекордсменом за вмістом корисних речовин та вітаміну С, звичайно, є червоний болгарський перець. Але це не означає, що від вживання зеленого або жовтого перцю варто відмовитись, повідомляють лікарі-дієтологи. В перцю різних кольорів різні корисні властивості. У червоному, наприклад, найбільше вітаміну С та антиоксиданту лікопіну, який захищає слизові оболонки від запалень. Вживання жовтого перцю підтримає імунну систему та дозволить зміцнити судини. У жовтому перці достатня кількість бета-каротину, який робить судини більш еластичними, відповідає за оновлення клітин, захищає від сонячних опіків і, звичайно ж, позитивно впливає на гостроту зору, так заявляють медики. У зеленому болгарському перці багато антиоксидантів, речовин, які пригнічують патогенну мікрофлору та забезпечують краще клітинне дихання. При цьому овоч не втрачає своїх корисних властивостей під час термічної обробки. При термічній обробці вітамін С, звичайно, зникне, а ось лікопін і бета-каротин, вони якраз навпаки посилять свою дію. Тому спокійно можна запікати болгарський перець, і він буде легше перетравлюватися, зазначають дієтологи. Вдень здорова людина може без побоювань з'їдати половину одного невеликого перцю. Але варто пам'ятати про те, що цей овоч містить низку органічних кислот і грубу рослинну клітковину. Тому при загостренні захворювань шлунково-кишківного тракту необхідно їсти болгарський перець з обережністю.